9 листопада святкували своє професійне свято працівники культури та майстри народного мистецтва. На Рогатинщині у цій галузі працюють сотні людей. Саме завдяки відданим своїй справі митцям українська культура зберегла свою унікальність. Працівники культури, творчі колективи громади не тільки добувають з творчої скрині пращурів унікальні мистецькі перлини, а й створюють сучасні зразки української культури. Своє професійне свято опільська творча родина відзначила молебнем за здоров'я та екскурсією у село Жовчів. Працівники культури побували у кімнаті музею Богдана Лепкого, 150-річчя від дня народження якого ми цьогоріч відзначаємо, та у місцевій церкві, де зберігаються ікони, написані Богданом Лепким. Від імені міського голови винуватців свята привітав його заступник Володимир Штогрин. Начальник відділу культури Ольга Рабій подякувала працівникам за те, що в таких непростих умовах, умовах війни, не тільки виконують свою роботу, а й волонтерством наближають нашу перемогу.
Я від імені Сергія Степановича ваше професійне свято хочу вам побажати, ну, таких традиційних речей: здоров'я вам, вашим сім'ям, Божої опіки, мирного неба нам всім, бо ми справді цього очікуємо. Ну і я думаю, що у нас попереду ще дуже і дуже багато праці і цікавої праці.
Дорога моя культурна родина, я щиро хочу привітати всіх нас з нашим святом. Знаєте, так доля дає, що нам завжди якісь випробування. Війна, ковід, велика війна. І ми десь в іншому форматі вже навчилися працювати. Ми вже знаємо, що таке онлайн працювати. Ми вже знаємо, що таке з переселенцями працювати. Ну, я вже так кажу. Ми знаємо, що таке збирати гуманітарну допомогу, робити вареники, крутити тушонки. Ви сьогодні стали універсальними солдатами невидимого фронту.
Вдячні усім, хто присвятив своє життя українській культурі. Споконвіку пісня, танець, слово, музика були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. Вони вселяли і зміцнювали надію народу на краще майбутнє. Це ми бачимо і сьогодні. Наша культура незнищенна, як і Україна.